Прощає кожну людину. І прощає не тому, що та людина щось зробила добре чи погано, а тому, що Він вмер за ту людину і тому, що Він на себе прийняв ту смерть. Але далі Ісус каже, бо не знають, що чинять вони. Ви знаєте, що всі люди не знають, що вони чинять. Чи то вони віруючі, чи вони не віруючі. І знаєте, коли людина щось чинить, а не знає, що то гріх, гріх все одно залишається. Від того, що ми не знаємо якогось закону і порушуємо його, це не є оправданням. І так само в Божих очах, коли ми не знаємо чогось, чого не зауважуємо, а чинимо той гріх, ми також винні. І найдосконаліша людина, яка живе на землі, все одно вона помиляється багато. І помиляється навіть в тому, чого вона не знає. І вона також потребує прощення. І тому ця молитва Ісуса, вона є і за тих, котрі його вбивали, і за тих, за кого Він помирав. І дуже важливо пам'ятати цю молитву, що вона лунала, і що якщо вона лунала, то Господь прощає кожного. Деколи ми можемо спілкуватися і розмовляти, і питати, хто коли прийняв спасіння, коли хто був спасенний. І слово «прийняв спасіння» і коли був спасенний – це дуже різні дві дати. Знаєте, наше спасіння у всіх було одночасно зроблено. Воно було зроблено у п'ятницю перед Пасхою, коли Христос помирав у третій годині дня. Прощення було там у всіх. Але всі ми по-різному приймаємо це прощення в різний час. Дехто взагалі не хоче прийняти цього прощення, хоч воно є. Нагадує історію, коли багата людина, справді багата людина, зробила такий експеримент. Мала кошти, взяла найдорожчий ресторан у місті і розійшла, послала друзів, щоб запросили бездомних з того міста, щоб вони прийшли пообідати. В дорогому ресторані хорошу їжу. І ця людина заплатила за це все, столи були накриті. І, на жаль, з бездомних, з десятків, сотень бездомних, яких кликали, ніхто не прийшов. І, на жаль, дуже часто те спасіння, яке Ісус зробив також, коли людей кличуть, щоб вони прийняли те, що вже зроблено, вони теж не приходять. І нехай би Господь не дозволив жодній людині вийти з цього залу, що коли ми чуємо про спасіння, спасіння у Христі, Його молитви прощення для нас, щоб хтось відкинув її. Тому що Господь Він прийшов показати Отця. І Отець діяв через нього. І Отець показав, що йому не байдуже доля жодної людини. І що Він готовий простити, зцілити і дати спасіння і вічне життя кожному. Хай йому буде слава за це. Амінь.
Брати і сестри, давайте.